Погода в найближчі дні в Україні буде нетиповою, як для осені. Вночі очікується холод, а вдень температура буде підніматися до плюс 25 градусів. Дощів також до середини тижня побільшає. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 23 вересня, дощі пройдуть лише у Криму. На всій решті території буде панувати суха та сонячна погода. Синоптики попереджують, через пожежі та смог очікується погіршення якості повітря у Київській та Полтавській областях. Вітер в цей день відчутний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. У південних областях до плюс 27 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 9 до плюс 12 градусів. На заході України вночі прохолодніше – від плюс 7 до плюс 10 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 24 вересня, дощитиме все ще лише у Криму, а ось на решті території країни вже буде сухо та сонячно. Вітер в цей день помірний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. Вночі по всій Україні від плюс 8 до плюс 12 градусів, на півдні до плюс 15 градусів вночі. У середу, 25 вересня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території країни буде сухо та сонячно. Вітер в цей день значний – 5-10 метрів на секунду. Прохолодніше в цей день буде через дощі у західних областях. Там очікується від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла. На всій решті території від плюс 22 до плюс 25 градусів. Вночі буде від плюс 9 до плюс 15 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!